Друзі, всім вітання, доброго здоров'я. Давно вже ми не знімали ніяких відео. В принципі, не працювали на пасіці. Сьогодні приїхали, вже давно треба було наших бджілок пролити біпіном, але якось це все відтягувалось. Щавлевою кислотою я вирішив цей рік не проливати. Кришечку знімаю, з отвором буду ставити. Щавлевою кислотою не обробляю. Ні парами, минулого року парами обробляв, ні проливаю, тому що, ну, проливати то, в принципі, забагато всього. Ми давали полоски трьох різних діючих речовин. Не встиг я, повторюся, ще хотів пролити біпіном. Зараз будемо бачити, як наші бджілки. Вони собі тихенько зараз сидять. Я думаю, що навіть маску вдягати не буду. Там пакетик з останнього прикорму. Бачимо, ось клуб бджіл зібрався. Сидять біля передньої стіночки, будуть помаленьку рухатись до задньої. І ми ось тако їх проливаємо. Тут це такий хвостик, ми звідси. Ну, ми взагалі раз туди і раз назад треба проходитись. Все, в принципі. Кліщами. Це вже якби залишки того, що є. Я скажу чесно, трошки я прогавив то, що я не ставив такі жуки. І тут. Оце сонечко, да, божа корівка, ну хай буде. Нам теж треба жити. Вони нам, в принципі, не заважають, це не оси. Значить, що я не ставив, коли ставив полоски від кліща, аркуш паперу з олією, щоб не подивитися. Довірились. Ну, скажу чесно, прогавив цей момент, якось руки не дійшли. Зараз трохи жалію за це, але нічого, довірились фірмі, може, дасть Бог, все буде добре. Значить, зараз таку роботу ми сьогодні проробимо, прольємо, бачимо, вже бджоли ось таким чином в клуб зібралися. Отвір зробив цвяхом. Так. Може, вже трохи запізно їх проливати, чесно кажучи, не знаю.
Також одразу маю в кармані маркер. Буду позначати відводочки наші, ті, які ми робили, серпневі відводки. І буду позначати, ну, пінопластових їх там є декілька штук, але небагато. В основному вони в рогатих вуликах. Рогаті вулики я прийняв рішення, що заберу зимувати в приміщення. У мене є там складське приміщення, ми його зараз підготуємо для того, щоб вони, в принципі, маленькі, в три, може в чотири, ну в три, напевно, ряда вони якраз у нас так стануть, може навіть в чотири, будемо бачити по ситуації. І ну, таке рішення я прийняв, що рогаті вулики будемо цей рік зимувати в приміщенні, тому що не сподобалась мені зимівля на вулиці. Це перша сторона медалі. Друга сторона медалі — це те, що цей рік ми зимувати будемо тут, річка поряд. Тут клуб десь низенько. Річка поряд, і щоб, не дай Боже, якогось аскоферозу ми не набралися. Тут нижче. Так. Такий більш рихлий клуб, хоча він там внизу сидить. Щоб якогось аскоферозу ми не набралися, тому що переміна температури від річки. Чому ми тут зимувати вирішили? Тому що сюди ми приїдемо на весняний розвиток. Тобто я мав їхати додому, потім вертатися. Зараз хай ще похолодає, щоб бджола вже геть не літала, бо ще зараз така у нас перемінчива погода, хоча вже дощі, похолодало. Але вирішили тут зимувати. Пінопластові вулики, я думаю, що проблем не буде, тому що весною, щоб знов сюди не виїжджати. Бо весною ми сюди виїдемо, у нас тут фундуки цвітуть, тобто маємо такий весняний розвиток. У нас тут ліс, ну тобто є з чого бджолам, верби ростуть, берегів дуже багато. Є тут пилок звідки брати. Пильценосів багато, є гарний весняний розвиток, тому сильні сім'ї я буду залишати тут зимувати. Ну, практично в пінопласті майже все залишу. Дерево, рогаті вулики, все забираю в приміщення. Ось ці 22 міліметра, воно, ну не знаю, як воно дивитися. В принципі, хороша сім'я, для неї не проблема. Я думаю, воно в будь-якому перезимує. А так як у нас там в рогатих майже все це відводочки, то відповідно я їх хочу зберегти. А щоб їх зберегти, треба їх в приміщенні зимувати. Тому таке рішення прийняли. Сьогодні проливаємо біпіном. Затягнув, по-перше, скажу чесно, якось відкладалось, постійно часу немає. Хоча пролити зараз стати, я розумію, що це швиденько. Зараз, поки дружина знімає, то я сам на відео ніби проливаю, а вона стане зараз це швидко. Вона кришечку зняла, я пролив, ми, я думаю, за якусь там годинку-півтори маємо, дасть Бог, справитися. Просто ще чому я не спішив з цим проливанням, тому що три діючі речовини ми дали полосок, І теж не хочеться дуже багато бджолам всього вливати. Минулий рік я вже геть так, наче пожалів, хоча щавлевою кислотою парами обробляли. А цей рік щавлевою не схотів обробляти. Купили ми й димпушку, і цей взагалі не схотів парами обробляти, щоб на маток воно не впливало. Подивимося на той рік, як матки наші себе покажуть, враховуючи те, що ми цей рік так їх якби пожаліли, не обробляли парами. Тому такі от справи. Біпіном прольємо, цей раз вже, може, дійсно бумажечку положу, якщо не забудемо знову. І тоді побачимо результати. Такі от справи. Кормів у нас посередньо. Не скажу, що з запасом, тому що годували ми вже у вересні місяці, знову ж таки, не встигали. Цілий серпень ми давали стимулюючу підгодівлю, там по пів літра десь приблизно сиропу ми давали через день стабільно. Матки гарно начервили, серпень місяць у нас розплід виходив, жовтень виходив розплід. Теж, ну, враховуючи цьогорічну погоду, жовтень теплий, якась трохи аномальна погода. Це вже зараз добре, що трохи похолодало, бджілки, бачимо, в клуб взялися. То, в принципі, цей рік ми вскочили, враховуючи погоду, ще у ті сроки. Але, знову ж таки, не загодували так, як треба. На наступний рік, от я вже собі так підмітив, що серпень місяць я стимулював, давав по пів літра сиропу. На наступний рік теж буду стимулювати цю зимувалу бджолу нарощувати, але буду давати більші дози, 700 грам, десь по літрові сиропу буду кожен день давати, щоб вже вони собі робили якийсь певний запас корму, щоб та стара бджола у нас якби зношувалась на переробітку сиропу. На соняшнику не зимуємо, враховуючи минулий рік, хоча там був у мене ряд помилок, але те, що соняшниковий мед теж своє зробив, я від цієї думки не відступаю, і цьогоріч я вкотре пересвідчився. Тому що стояла наша пасіка, соняшник, основний медозбір на одному взятку, майже вся, і частину сімей ми вивезли на гречку. Спочатку там бджоли гречку підносили, але потім забили все соняшником. І маю зараз на продаж соняшник у двох банках, можливо, зніму відео, покажу, зовсім різний соняшник. Один кремоподібний, натискаєш, він, ну, гарно досить таки стискається, ну, тобто кристал мілкий, хороший такий соняшник, він легко набирається, все. Зараз він не закристалізований ще й досі, ну як, закристалізований, тільки помірковано, такий він кремоподібний. І другий соняшник, він практично за місяць зробився такий, що його сокирою треба рубати. От маємо два соняшники. Якби в мене цей був, що не закристалізований, то, звісно, бджоли без проблем зимували. Той інший, для сильної сім'ї може й не проблема, але так як в мене відводків багато, сім'ї трохи ослабли, тому що в нас інтенсивний взяток ріпаку ми цьогоріч, ну, дуже багато скачали. Так само і акації гарно взяли. На липі вже сім'ї просіли, ми трішки не проконтролювали, треба було нам на липі стимулювати бджіл. Ну, цього не зробили, тому вже на соняшник у нас так собі сім'ї. До зими ніби вони підрівнялися, але все одно сім'ї слабенькі зимують цьогоріч.
Тому такі ось справи. Соняшником ми цьогоріч справу теж не маємо. На цукрі зимуємо, думаю, що так і будемо зимувати. Просто що проблема, що зимувала бджола у нас частково його переробляла. Але я думаю, що дасть Бог, все буде добре. Так що такі ось справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. Нехай бджілки наші цього року зимують, щоб у всіх все було добре.